Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана, і ви знаходитеся на каналі Міжнародного інституту Вознесіння «Шлях до себе», на який вас привела ваша душа для пробудження. У цьому відео хочу запропонувати вам практику від нашої Богородиці. Її звати Жива. Саме вона з творцем родом створили нашу планету, яка називається людство. Род з Живою є законними правителями планети та істинними батьками усіх жителів планети. Планета Земля – це одне із світил нашої планети людство. Це єдина планета, на якій є матеріалізація усього, що відбувається на інших планетах. Це призначення Землі. Про це я розповідала у своєму відео «Призначення світил на планеті інші цивілізації». Кому цікаво, я залишу посилання в описанні під цим відео. Проте, крім світу яв, у якому ми усі живемо, є ще світ прав, який дзеркальний до світу яв. І якщо у нашому матеріальному світі планета має певний фізичний вигляд і проявлення, то у світі прав планета виглядає як жива істота на ім'я Гая. Практика «ВІДЧУЙ силу Гаї». Практика «ВІДЧУЙ силу Гаї» направлена на те, щоб ви познайомилися з Гаєю і відчули її силу для того, щоб усвідомити, наскільки діяльність людей впливає на планету, а також яку силу вам може дати та земля, на якій ви народилися. На нашій планеті усе взаємопов'язане. Дана практика дасть вам зрозуміти, наскільки. Вона навчить вас взаємодіяти з Гаєю та відчувати її. Для проведення практики виберіть місце, де вас не потурбують певний час, де ви зможете зняти взуття і постояти босими ногами на землі. Найкраще, якщо це буде зранку на сході сонця. Станьте босими ногами на землю, закрийте очі і зосередьтесь на внутрішній тиші. Своє звернення до Гаї ви починаєте такими словами. Гая, я звертаюся до тебе з проханням показати мені силу моєї землі. Після того, як Гая вам щось покаже, ви подаєте запит. Що перекриває для мене потік цієї сили? І знову спостерігаєте. Хочу вам пояснити, що таке сила Гаї. Ваш рід, у якому ви втілилися, я маю на увазі рід ваших батьків, якщо ви не заміжні чи не одружені, або якщо жінка вийшла заміж, вона вже зайняла певне місце в роду чоловіка, втілюючись на певному місці планети, вирішує цим самим певні задачі роду. Відповідно, ця земля перед втіленням дає дозвіл на виконання цих задач на цій землі. І це повинна бути рівноцінна задача як для роду, так і для тієї землі, на якій народжуються його представники.
Саме ці задачі ви і зможете виявити, застосовуючи цю практику. І тоді зрозумієте, яку силу та підтримку ви отримуєте від землі, на якій народилися. Якщо ви наразі проживаєте в іншій країні, ви теж отримаєте свої відповіді. Гая дасть вам відповідь, оскільки це ціла планета, а країни – це лише її частини. Бажаю вам взаємодіяти з Гаєю на основі любові. Обіймаю серцем. Ваша Світлана.